Уже кілька років поспіль День міста та День шахтаря нововолинці святкують разом із торговою маркою «Лімо». Грандіозне свято морозива відбулося і цьогоріч.
Свято морозива ми проводимо кожен рік. Ну, сьогодні ми приготували для дітей дуже багато цікавих конкурсів. З кожним роком у нас все більше і більше дітей, які оцінили марку «Львівське морозиво» і його купують. І за це ми їм раз в рік відшкодовуємо. За 5 порцій даємо одну порцію повноцінного морозива. Натуральні інгредієнти, без домішок. І люди це оцінили. Я хочу подякувати Львівському хладокомбінату, що він не відходить від принципів, що йдемо до натурального. І також керівництву, яке може організувати свято морозива і йде завжди нам на зустріч. Хочу поздоровити всіх жителів міста з Днем міста, з Днем Шахтаря. Це побажати миру, щастя і всього найкраще, щоб всі мрії всіх збулися і ми жили добре.
Розваги, конкурси, брендові подарунки і багато-багато морозива. Таким видався вихідний святковий день для наймолодших нововолинців. Розважали дітвору герої мультфільмів.
Вентилятор, вентилятор и два фиксика внутри. Калькулятор! Нет, совсем не то. Помогатор, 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 помогатор с инструментами внутри. Помогатор!
Та найбільше, звісно, дітвора чекала початку акції обміну обгорток на морозиво. Два намети, кілька холодильників і сотні порцій прохолодних ласощів «Лімо». Аби отримати по одному морозиву за 5 обгорток, вишикувалося дві черги охочих. Шанувальники продукції торгової марки «Лімо» приходили на свято морозива цілими родинами, несучи обгортки з улюблених ласощів оберемками.
Я збирав обгортки з мамою і татом, щоб отримати морозиво «Лімо».
Покажи, скільки тобі дали морозива. Багато?
Багато. Цілу торбу.
А за що ти любиш морозиво? Яке воно?
Смачне.
Збирали десь рік там.
Багато назбирали?
135.
І отримали скільки морозива?
Не знаю. Цілу торбу.
За що ви любите морозиво?
За те, що воно смачне.
Смачне. А кожного року ходите на акцію? Подобаються вам такі акції?
Ми тільки минулого року почали ходити.
І вам сподобалось?
Да.
Будете ще приходити?
Да.
А ти скажи, за що любиш морозиво?
Бо воно холодне, завжди смачне.
А конкурси вам подобаються, які проводять сьогодні?
Так.
Хто найбільше сподобався?
Сподобався спайдерменка.
Діти люблять морозиво за те, що воно смачне, а батьки обирають саме лімо, тому що натуральне. Дійсно, якщо звернути увагу на склад, що зазначений на обгортці, то в морозиві лімо немає штучних стабілізаторів та барвників, а також рослинних жирів. Все за правилами виготовлення найякіснішого морозива. Взагалі існує три стандарти цього продукту: 47, 33 – найсмачніше та найбільш натуральне морозиво. Візьміть до рук обгортку з морозива лімо і самі перевірте, що виготовляють його лише з органічних складників. І не забудьте, наступного року Лімо знову влаштує свято морозива. Тож збирайте обгортки і за рік приходьте за безкоштовними ласощами і розвагами від Лімо. Лімо, ми любимо морозиво.
Я знаю, буде день, я знаю, буде час. Життя тобі дає щасливий шанс. Ти спробуй щось нове, можливо, це твоє. Морозиво лімо. Щастя є. Я знаю, буде день, я знаю, буде час. Морозиво лімо. Щастя є.